Шановні мої друзі, сьогодні я, Людмила Богуш, проводжу тайм-менеджмент зарядку. І сьогодні я хочу поговорити про швидкість змін. Швидкість змін, які в цьому світі зараз у нас трапляються, і люди до цього не готові. Ви знаєте, ще вчені ще багато років тому, що в минулому сторіччі вони з'ясували, що швидкість змін у світі відбувається в геометричній прогресії. Тобто ваше життя в 10 разів відрізняється від життя ваших батьків, а життя ваших дітей в 10 разів відрізняється від вашого життя. І в 100 разів відрізняється від життя ваших батьків і так далі. Да? Тобто геометрична прогресія призводить до того, що зміни відбуваються настільки швидко, що людина цього не помічає, бо вона в цьому пливе. Але чому так зараз настільки популярні всякі різні ретрити? Тому що вони надають вам можливість зупинитися, оглянутися. Але проблема в тому, що я побачила, що для більшості людей ці ретрити, вони не приносять користі, а приносять шкоду, тому що для того, щоб підготуватися до ретриту, тобі потрібно налагодити свій бізнес, своє життя таким чином, що під час твоєї відсутності нічого не трапиться. А трапиться може все, що завгодно, ще раз кажу, тому що дуже швидкі зміни. От коли я поїхала до Америки, мене не було місяць, і хоча в мене є і виконавчий директор, і компанія налагоджені процедури, і процеси, і робота йде, коли мене немає, і мені для цього не потрібно бути присутньою, то я коли приїхала в Україну, я побачила, які величезні зміни сталися за цей місяць в Україні. Так? І перші 2 тижні я відчувала себе в такій розгубленості, тому що я не знала, на що мені спиратися. І тоді я поїхала по Україні для того, щоб поспілкуватися з людьми і зрозуміти, що ж таке, да, що відбувається. Але ж за 2 тижні тобі на адаптацію вистачить. І дійсно, я розібралася, в мене більше немає цього відчуття, що от там щось коїться, а я на це ніяк не впливаю або не розумію. А нещодавно моя подруга поїхала в Європу, до Європи на один місяць, і вона приїхала. І ми з нею вчора спілкувалися, і вона мені сказала, що вона навіть захворіла. Тому що за цей місяць, що її не було, сталося стільки змін в її місті, що дійсно їй потрібно, а в місті, в оточенні, всюди, що їй прям необхідно, для цього необхідно їй підготуватися, да, їй потрібно налаштувати себе на нові речі, які трапилися під час її відсутності.
То дивіться, швидкість була, є і буде. І хочу вам сказати, що далі буде ще швидше. Ще швидше, тому що це науково обґрунтований принцип, да, який зараз, що зараз є. І це не те, що ми це вигадали, а це просто аналіз того, що існує. І нам з вами потрібно просто на це звертати увагу і до цього готуватися. Як підготуватися до швидких змін, щоб не з'їхати з глузду? Ну, по-перше, тобі потрібно зробити свої власні точки, стабільні точки, на які ти можеш спиратися. Це перше, да, те, на що ти можеш спиратися. І що це за такі стабільні точки? Ті, хто в нас учився, ви ж пам'ятаєте, особливо якщо ви вчилися у нас на офлайн-тренінгу, то ви знаєте, що таке фонові задачі. Фонові задачі – це задачі, які ти виконуєш постійно, за розкладом, і ти їх і ти можеш їх скасувати, але це таке, знаєш, це дуже такий випадок, коли ж ти скасуєш ці фонові задачі, тому що вони тобі потрібні якраз для стабільності. То у вас повинні бути такі фонові задачі. Вам їх треба для себе створити і підтримувати. Тому що якщо розгубленість, да, запоморочення навколо вас, те, що тобі потрібно, тобі потрібно знайти щось одне, за що ти можеш зачепитися. І що це може бути у вас? Ну, от у мене, наприклад, це заняття спортом. Тобто це мої тренування, на які я приходжу 2 або 3 рази на тиждень. Да? І чому кажу 2 або 3, бо 2 у мене за розкладом, а третій у мене додатково, якщо в мене не виходить. Але 2 за розкладом. Так само мої фонові задачі – це наші тайм-менеджмент зарядки. Кожен четвер у 8:45 я проводжу тайм-менеджмент зарядку. І в мене ще можуть бути додаткові, але це може бути додаткові, а зараз в мене є стабільні. Да? В мене є стабільні зарядки, які я проводжу кожного тижня. І навколо них я оце все інше відбудовую. Коли у вас є такі стабільні ваші точки, то і ви їх притримуєтесь, не дивлячись ні на що, то тоді у вас з'являється оце відчуття, що ви керуєте своїм життям. І все, що відбувається там, воно там відбувається. Але воно навколо тебе, а не закручує тебе. То що може бути такими стабільними точками, да Господи, все, що завгодно. Це може бути прокидатися зранку, вставати. Ну, прокидатися, я можу сказати, що українцям важко, да, тим, хто в Україні, не прокидатися вночі, бо, наприклад, сьогодні я прокинулася вночі двічі, коли почалася тривога і коли вона закінчилася. У нас установили сирени, яких раніше не було. Та й що голос щось каже, не було такого. Хто там це влаштував, не знаю, але зараз вони мене будять. І А я двічі прокинулась, але в мене є правило, що я повинна встати. Да? У 6 ранку я обов'язково повинна встати. Я можу прокинутися і встати раніше, але ж о 6 я повинна просто встати з ліжка. І це моя точка стабільна на день. Або у вас може бути стабільна точка, коли лягати спати. Або може бути стабільна точка, у котрій їсти. То ви просто самі її для себе створіть і після цього просто підтримуйте це, просто підтримуйтесь. І я розумію, що воно може сповзати, але сповзати іноді, а не так, що ти кожен день цього не робиш. То дивіться, що у вас може бути. Можна, наприклад, якщо ти не впевнений, от вчора ми розмовляли з клубом «Жінки, що змінюють світ», і там якраз було питання, а от я раніше лягала о 10-й, а зараз мені потрібно чекати світла для того, щоб о 11-й вмкнути свою пральну машинку. Я кажу, слухай, не треба же прати кожен день. Можеш для себе просто взяти правило, що ти переш речі 3 рази на тиждень тільки, а не кожен день. І тоді в тебе буде 4 рази, коли ти лягаєш так, як ти хочеш. То просто на це подивіться, подивіться. Ви завжди можете знайти рішення для себе. І головне, що у вас повинно бути, от у цьому швидко змінюючомся світі, тобі потрібні стабільні точки, які ти сам собі впроваджуєш. Як я це роблю. І на сьогодні моє побажання до вас, моє наставлення для вас, да, таке. Перелік задач на сьогодні. Після цього треба порахувати. Ой, вчора так само мене питали, от я ставлю, я нічого не можу зробити. А сьогодні я роблю те, що я повинна була зробити вчора, але при цьому думаю, що от я не роблю те, що повинна робити сьогодні. А навіщо ти себе запланувала ще чогось на сьогодні, якщо ти знаєш, що тобі потрібно зробити щось за вчора? Да? От прям подивіться, просто подивіться. І я цій жінці дала пораду, що тобі просто потрібно рахувати час. Бо як ти можеш зробити більше, ніж може зайти на добу? Ну от як? І для неї це було таке відкриття, прям таке відкриття. То я вам раджу рахувати час обов'язково, дивитися, щоб ви вкладалися в добу і щоб у вас була гармонія, тобто, що у вас були задачі для тіла, для особистості, для родини, для роботи, для суспільства, для своєї самореалізації. І після цього вже робити розклад. Розклад обов'язково повинен мати такі проміжки між задачами, щоб ви бачили, куди можна залізти. Ну все, я вам бажаю гарного, швидкого дня!